І продовжуємо обговорювати цю тему з нашим гостем. Сьогодні це у студії Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Отже, ШОС. Путін зустрівся напередодні з Реджепом Ердоганом. Реджеп Ердоган зробив заяву, що він готовий виступити не просто медіатором, а він знає варіант вирішення цієї війни, завершення цієї війни на тих умовах, які задовільнять обидві сторони. Перше, ніж перейти до реакції Кремля, по-перше, звідки в нього така впевненість і що може бути тим варіантом, який може задовільнити обидві сторони?
Ну, у Ердогана така впевненість, бо він надто сильно хоче бути регіональним лідером. І тому, а регіональний лідер та е, політичний діяч, якого навіть е, самі, так би мовити, співгромадяни вважають, що він десь схожий на падишаха, да, він просто має випромінювати цю впевненість і, і десь її формувати, нав'язувати. То я думаю, що це насправді він, звісно, не знає. Він насправді от формує ось цю, так би мовити, вважає порядок денний. І після того, як сталося так, що Туреччина не змогла нав'язати свої послуги в організації в продовженні зернової ініціативи, і оскільки Сили оборони України змінили порядок денний і витіснили російський флот з західної частини Чорного моря і зараз забезпечує цей зерновий коридор, власне, України без усіляких домовленостей і якихось залежностей. До речі, за десять місяців уже пройшло тисяча триста суден і п'ятдесят п'ять мільйонів тонн вантажів. Тобто Україна залишається надійним гарантером продовольчої безпеки для світу. Да? То і природно, що пан Ердоган шукає можливості, ну, підняти своє, так би мовити, свою значущість.
І отже, реакція від Кремля сьогодні. Дмитрій, Дмитрій Пєсков виключив будь-яку роль турецького лідера як посередника. Що за цією відповіддю? Чи не занадто вона різка, зважаючи на відношення між Путіним і Ердоганом?
Ну, насправді вона дійсно, на перший погляд, така достатньо, є достатньо різкою, але можна згадати, що відно, відносини між Туреччиною та Російською Федерацією проходили і не такі етапи. Тобто Туреччина була взагалі там ледь не головним супротивником після того, як в якому там дві тисячі п'ятнадцятому російський літак Су двадцять чотири було збито е, турками в Сирії. Да, і десь приблизно півтора року продовжувалася ось ця е, така умовна боротьба. Але о, я думаю, що це е, і Ердоган, і Путін, вони такі політичні діячі, що, в принципі, І знову ж таки певна залежність, взаємозалежність, яка існує, вона, вона більш глибока, ніж ось такі заяви. Тим більше, що все ж таки певна межа, така особистісна, вона не пере, там, там її не перейшли.
Ердоган, на відміну від інших лідерів НАТО, які накладали санкції на Росію, він намагався і утримував достатньо такі дружні стосунки з Росією. І в той же час з Україною, підтримував Україну. А поясніть, оце сидіти на двох стільцях. Які ж там бонуси від Росії отримує Ердоган?
Ну, бачите, я думаю, що, ну, по-перше, нікуди не поділася ця російський туризм. Тобто російські туристи так і продовжують вести гроші. Економічних речей ми, я думаю, що можемо багато нарахувати тут і в плані там, і цього турецького газового хабу, про який розмови все рівно продовжуються, і е, нафта, і, е, до речі, легалізація краденого українського збіжжя через Туреччину також відбувалася і відбувається. Тобто, насправді, оцих гачечків, яких, якими вони зачеплені, їх дуже-дуже багато. Ну і взагалі просто турецького бізнесу, його, він, ну, він всюдний. Да? Тобто він, у нас достатньо багато турецького бізнесу, а в Росії, особливо по південних її регіонах, його теж багато. Тому тут цей взаємозалежність і цей взаємозв'язок, і знову ж таки Туреччина як хаб для потрапляння товарів, які є підсанкційними, оце значення, його взагалі дуже важко переоцінити.
Так він навпаки міг би тиснути через це.
А на що йому тиснути? Ну, да.
А так його відкинули.
Ну, я думаю, що насправді тут є сподівання, що зараз відкинули, а потім, мабуть, будуть дослуховуватися. До речі, як на мене, да, це, особ... це достатньо наївно. Да, чому? Але ну, давайте, да, скажімо правду, то багато хто дуже наївно сприймає Російську Федерацію. Ну, от, навіть наївно, ну, дивіться, да, навіть оце незрозуміла ситуація з розширенням можливості бити по російській території, це ж насправді з боку, да, по прикордонню, щоб зняття обмежень, да, це не застосування американської зброї.
В чому наївно? Прикордонні.
Це ж насправді що? Це весь час запрошення Росії до діалогу. Да, тобто, але Російська Федерація це сприймає як прояв слабкості, а не запрошення до діалогу. Да? Тобто ось такі моменти. Тобто ось американці, ну, вони ж Там же ж логіка яка? Ну, з високим ступенем ймовірності, да, можемо припустити, що не будемо, да, тут ми от даємо, даємо зрозуміти, що може бути ось така опція, да, бити на двісті кілометрів, і росіяни це мають зрозуміти, поки ж ми там не, не до, да, да, тобто, да, а Америка, а росіяни розуміють це так, а, так американці бояться, що буде ескалація, ну так ми і сприймаємо.
Як силу це сприйняти?
І тому, да, і тому вони не сприймають це як запрошення mm-hmm.
І зробимо цю ескалацію.
до переговорів. І ось е, я гадаю, що Ердоган і взагалі Туреччині, я думаю, що там краще розуміють, що таке Російська Федерація, але насправді ось е, ця певна е, ну, аберація, да, там, викривлення того, як цей, чим є Росія, там також є.
І Сі Цзіньпін е, також в Астані і також зустрівся з Путіним. І Путін е, назвав російсько-китайські відносини зараз переживають найкращий період у своїй історії. Одразу хочу спитати, з'явилася така інформація, що китайські і російські компанії розробляють ударний безпілотник. Про це Блумберг написав, подібний до іранського шахеда. І потужності у Китаї е, такі, що їх можуть виробляти е, швидше і більше. Це про ці найкращий період у стосунках говорить Путін? Чи про що?
Ну, це, знаєте, цей безпілотник – це як символ ось цих відносин можна сприймати. Ну, якщо воно дійсно дійде до стадії не тільки там, я так, наскільки я розумію, то зараз йдеться, в принципі, про концепцію, да, і потім вже розробку, ну, просто теж на якому етапі ця розробка.
Розробка.
То ось тоді так, це, це от якраз символ цих відносин. Наразі так дійсно можна говорити про що вони, ну, тут треба, да, залежить від точки зору. Да. З російської точки зору, мабуть, що так і є. Чому? Тому що ситуація для Росії, хто б там що не казав, вона все рівно складна. І а Китайська Народна Республіка в цьому контексті, яка однозначно в Раді безпеки ООН практично завжди підтримує Російську Федерацію, да, застосовуючи право вето, хоча Росія, в принципі, і сама може його застосовувати чудово, і да, вона і так вихолостила цю ер бе ООН остаточно. З, знову ж таки, вікно у світ, постачання багато чого постачання, да, тобто ці уявлення для росіян навіть про те, що, бачите, світ відкритий, там формування ось цих окремого порядку денного цього глобального острову або БРІКС саме завдяки Китаю. Тобто це сприймається саме в такий спосіб. Інша річ, що е, тут Наскільки залежність вона реально існує, да? Я би почав, все ж таки залежність є, але я би я не, не став її перебільшувати. Тобто, і, до речі, Китайська Народна Республіка чудово розуміє, що є якісь червоні лінії, що вони продають себе Заходу як країну, яка може вирішити з Росією все. І, але насправді я гадаю, що вони не хочуть перевіряти, чи можуть вони вирішити з Росією все. Да.
Напевно, ці візити до К Н Д Р теж такий маячок Сі Цзіньпіну.
Да. Певним чином так, я згоден.
Але летальна зброя – це те, до чого не просто закликали. Ці червоні лінії Блінкен позначав Сі Цзіньпіну на зустрічах, що не поставляйте, застерігали. І зараз з'являється така інформація, що дійсно Китай може до цього вдатися, тоді якою буде реакція Сполучених Штатів?
Знаєте, я думаю, що ну, насправді ми вже бачили, що певна реакція Китаю є, і е, Китайська Народна Республіка, вона дійсно не, не до кінця доходить, да, от в, там, у підтримці Російської Федерації. Це, це зрозуміло чому? Тому що коли накладені санкції на шанхайську філію російського банку В Т Б, це такий більш ніж серйозний дзвіночок. І, ну, і, і китайські банки є, які постраждали, і є китайські вже і, біз, і бізнеси, і особи, бізнесмени, які теж підсанкційні саме в рамках оцих подвійних, вторинних санкцій. Да? Тобто це вже є. І, але я гадаю, що сама по собі логіка розвитку процесу, вона йде так, що ну, невідворотньо все ж таки ця співпраця Китаю та Російської Федерації буде посилюватися. І в цьому от контексті
Вони готуються до тривалої війни?
так, да, гадаю, що так.
Можна сказати, що це вказує на це?
Єдине, що поки що Китай не готовий до цієї війни. І, звісно, що ну, є достатньо такі показові моменти. От в так званому китайському мирному плані, то що, ну, що так зване, то що це ніякий не план мирний, да? Тобто, зрозуміло, це так, набір еклектичних пунктів про те, що треба здатися Росії, а, а, весь, а весь світ, да, а весь світ, да, за мир у всьому мірі, да, і, а, а весь світ повинен поважати Китайську Народну Республіку, яка є світовою майстернею, а Китай готовий взяти участь у повоєнному відновленні, тобто західні гроші.
Угу. Да, і за мир у всьому ми. Угу.
Да? Там є пункт конкретний про відмова від менталітету холодної війни.
Угу. Так, так, я звернула увагу.
І тобто цей, да, пункт, він...
І на ШОСі теж звучало про е, цю холодну війну.
Да, і це, і там, до речі, так достатньо показовий момент, що це не про, про нерозширення військових альянсів. Там якось так сказано, Захід має зрозуміти, що розширення військових альянсів не призводить, да, до, до стабільності і безпеки.
Угу.
Тобто, ну, це однозначно такий випад конкретний проти НАТО. Да.
А самі ж вони розширюються. Білорусь, доєднання до ШОС.
Е, да.
Чи вважаєте ви це все ж таки якимось знаковою подією і країна не з азійського регіону?
Е, так, гадаю, що це так воно і є, бо, е, ну, по-перше, це е, все ж таки дійсно вже такого формування, да, ось цього, знаєте, як раніше було капіталістичний мир і соціалістичний лагерь, да, от капіталістичний світ, капіталістичний табір, соціалістичний табір.
Угу. Угу. Так.
Да, я як людина із цього соціалістичного табору і все ж таки там на той час там юний патріот, да, то мене це ображало, думаю, ну як так може бути? Але хто може, хто переможе? Світ чи табір? Да?
Угу.
Тобто, і ось тут насправді зараз приблизно, так би мовити, капсуляція відбувається ось цього, ну як його там зараз почали називати, глобальний острів навколо Китаю. І ось в цьому контексті, да, це якраз, мабуть, десь певне і завершення цього процесу, от доєднання Білорусі, тим більше, що багато вже йшлося про те, про прямі зв'язки і пряму залежність Білорусі від, ну, певним чином від Пекіну. Хоча я б теж не, не став би говорити, що там перебільшувати цю залежність, але так воно і є.
Тепер ще важлива подія сьогодні – вибори у Великій Британії. Консерватори програють вперше за чотирнадцять років лейбористам. А що нам чекати? Які інсайти маєте від от, зміни правлячої партії?
Знаєте, якраз е, мені сьогодні, да, довелося спілкуватися там з е, дипломатами країн Є С, і е, йшлося якраз, е, вони вважають, що е, змін у зовнішній політиці з е, Сполученого Королівства не відбудеться, бо, в принципі, з, е, є там певна там спадковість там, е, цієї зовнішньої політики, є визначення щодо інтересів Великої Британії в усьому світі і конкретно в, щодо цінностей, до речі, теж, як воно там, як би тому не пафосно звучало.
Але ж вони проти війни, вони схильні обрізати фінансування, як Ріші Сунак прогнозує, на оборонку.
Ну, от по цих, так би мовити, інсайдах, я теж мені складно сказати, да, але це не є там якимось таким прогнозом, але зазначається, що те, що говорилося, йшлося у запалі цієї боротьби, це не означає, що воно буде саме так реалізовано. Тобто ось ця укладена угода безпекова, яка є, вона буде в силі.
Вона є, але вона не ратифікована парламентом Великої Британії. Є загрози того, що не дійде до ратифікації?
Ну,
Через дострокові вибори саме.
я думаю, тут, до речі, да, питання тут залишається, чи взагалі, чесно кажучи, я не, не, не пам'ятаю, чи повинні її взагалі ратифікувати, да, то якщо, тому що тут, ну, мабуть, що да, тому що ну, за цією логікою, то е, скоріш за все, все ж таки вона буде ратифікована. Тут е, просто, що зараз е, цей час, ну, складний, складний час. Та і дійсно, і більше того, ну, тектонічні зміни, по суті.
І ще маємо хвилину. Ваші прогнози впливу на пів... глобальний південь е- лейбористів?
Гадаю, що е, тут ми зараз, в принципі, уже
Чи буде звучати Україна?
Україна, ну, Україна тут буде звучати. Тут щодо глобального півдня і ось цього, так би мовити, да, там, певної симфонії, да, бо все ж таки ось наш саміт миру, який був, і участь, і те, що там був широко представлений глобальний південь, це теж і певним чином співпраця з Великою Британією також була. От, чи буде так наразі? Я гадаю, що буде, бо, в принципі, все ж таки якихось таких кардинальних змін, ну, поки не очікується в зовнішній політиці.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую за аналітику міжнародну, що сьогодні прийшли до нас.
Дякую вам.
Це був Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».